Всім привіт! Ви на каналі Karina Kids Show! Сьогодні ми були в Макдональдсі і дивіться, що ми купили, навіть Кока-Колу.
Так, ми сьогодні їхали від бабусі через Київ і купили в Макдональдсі, як завжди, діткам Хеппі Міли.
Але ми не часто купляємо два Happy Meal, але ми їх купляємо кожен раз.
Кока-кола упала.
Минулого разу нам попались отакі, ми вже показували, покажи, які, Карішка. Хатинки отакі. Постав їх тут, я покажу. Так, минулого разу такі були цікаві хатинки, ми вже їх показували вам. Там внутрі якісь звірятка, да?
Так, подвоє.
Смурфики, здається. Так. А в цих Хеппі Мілах також.
Але ще є їжа.
Так, ну давайте будемо розкривати, дівчатка.
Швидка їжа називається.
Да.
Ось це мій.
Ну.
У мене там жовта є.
Покажи.
Ось.
Ага.
А мы там сильно
А у неї, у неї таке саме, як фіолетове, тільки трошки темніше.
Покажи. Ага. Ну давайте будемо розкривати.
Спочатку ми їжу розкриємо, покажемо.
Ганьбу.
А що ж у вас смачного?
Ганьбу.
Ага. Це бургер, ще що?
Картошка фрі, гамбургер, ну і салфетки, конечно.
Ага. Бургер і картошка фрі.
Ммм, яка смачна.
Покажи.
А мне тоже попалась.
М-м-м.
Катюшка.
Ням-ням-ням. Дівчатка, тримайте.
Каміка, покажи свій бургер. Открий, покажи нам. Открий. Дивіться, який Камілки буде бургер. Камілка, відкривай. Що це?
Ну, мама, что ты такое?
Покажи, будь ласка, що там таке?
Не, подивися.
Що це?
Это...
Ой, а що це таке?
Это говорю.
Каріша,
Це я.
це ти скушала бургер?
Да. На, Камілка.
А, оце так старша сестричка.
На новий. На.
Ану, показуй нам. Як не стидно, неслухняна дівчинка.
Вот у меня вот такой будет.
О, дивіться, це вже правильний бургер. Покажи, донечка. Гарний. М-м, смачно? Ану, пробуй.
Це я просто не доїла.
Ах ти, неслухняна дівчинка. А ну-ка, Мілунічка, кушай. М-м, ням-ням-ням, яка смакота. Дівчатка наші люблять всяку таку.
Ну все, попробували і хватить. Нам ще треба сок, іграшки і Кока-Колу відкривати.
Правда?
Каміка, давай Кока-Колу відкривати. Відкривай. Мама, замажеш мені?
Давай.
Так.
Давайте мне помоги.
Давайте, дівчатка.
У нас Кока-Кола, але з різними е, ще фруктами. Камілка з оранжем, а у мене з лаймом і м'ятою.
Так, відкрила одні дівчинки. Карішенька, ти, може, відкриєш?
Я можу.
Да, давай. А, обережно.
А, пахне Кока-Колою.
Каріш, а стаканчик візьмеш? Чи, можливо, дати вам такі палички, соломинки? На.
Соломинки дать треба.
Тримай. Так, зараз.
Наша мама дасть соломинки.
Мама дай соломинки.
Каміка, не закривай зараз.